Вітаю вас, друзі! На Росії черговий скандал. З'ясувалося, що зрадниця України Наталя Поклонська є також і зрадницею Росії.
Так эта буква «З» символизирует трагедию и горе.
Ложь, мерзость и гадость.
Поклонська у своєму інтерв'ю, яке викликало горіння Соловйова на Росії, сказала, що відбувається щось, що якось впливає на суспільство.
Потому что то, что происходит сегодня здесь, в обществе, в российском, это, это как-то очень, это очень странно.
І їй від того, що щось відбувається, чомусь страшно.
Это страшно. Вот для меня это страшно.
Підписуйтесь просто зараз на мій канал, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який свій коментар, і поговоримо про те, як неочікувано зрадниця виявилась зрадницею. Поклонська собі дозволила взагалі те, чого на Росії категорично робити не можна. Вона припустила, що якісь там люди десь можуть мати право на свою власну думку.
Просто надо подумать, что другие тоже имеют право на свою точку зрения.
В усіх якихось проблемах Поклонська звинувачує прямо російське суспільство, із яким щось відбувається.
Это общество, это состояние здоровья общества. Что-то с людьми происходит.
Що ж відбувається із людьми на Росії? Ну, по-перше, я би не був на її місці таким категоричним і не казав би, що то люди, а по-друге, ось що відбувається.
Анафеме!
Украина — это наша земля как бы.
Да, мы зомби и любим Россию, да, мы зомби больше тысячи лет.
Вытащить человека из фекальной западни оказалось непросто. Выгребную яму никто не чистит уже много лет.
Чего не смеетесь-то? Не смешно? Не поняли, да? Это Россия!
Щось надзвичайно дивне відбувається також і всередині голови самої Поклонської, тому що то вона записувала відеозвернення, у якому закликала Зеленського скласти зброю, а потім записувала інше, у якому закликала росіян та українців об'єднатись.
Закликаю вас зробити крок назустріч встановленню миру та скласти зброю.
Обращаюсь ко всем русским и украинцам. Нужно не разделяться, а объединиться друг с другом.
І ось Поклонська, яка перейшла на службу до російських загарбників, яка зрадила Україну, зараз робить вигляд, що вона прозріла, і виявляється, літера Z – це поганий символ.
По мне, так эта буква «З» символизирует трагедию и горе как для э, России, так и для Украины.
Та невже, можливо, літера Z – це поганий символ, тому що це символ агресії проти України. Можливо, це поганий символ, тому що він символізує воєнні злочини, знищення Маріуполя, вбивства цивільних у Бучі і так далі. Але у Поклонської є своя версія. Літера Z погана, тому що гинуть російські військовослужбовці.
Да потому что гибнут и русские солдаты, россияне, и родители получают э, разные известия. Это, это беда.
Які це такі ізвєстія? Вона що, телевізор не дивиться? Давно ж сказали, потерь в вооруженных силах России и на крейсері «Москва» нет.
Потерь среди членов экипажа ракетного крейсера «Москва» нет. Все моряки были вовремя эвакуированы.
Потерь в вооруженных силах России нет.
Нет, не нет, а да.
А якщо якісь втрати і є на Росії, то це все неправда і вигадка американців.
Министерство обороны говорит, что столько погибло, столько раненых. Разве это радость?
Ну так, коли гибнуть російські загарбники, це означає, що вони більше нікого не вб'ють, не закатують або не зґвалтують. Коли гинуть російські загарбники, це вже ж стовідсотково свято. Пригадала, до речі, Поклонська і те, як вона разом із російськими солдатами у російській військовій формі їздила на тимчасово окуповану Херсонщину.
Когда вы были в Херсонской области?
Это было в восьмого марта.
І ось коли вона туди приїхала, то для неї стало відкриттям, що, виявляється, люди в Україні не чекали російську армію просто от з відкритими обіймами. Виявляється, люди не раді окупантам і навіть не хотіли брати від них так звану гуманітарку.
То есть люди не хотели брать лекарства?
Там были, да, лекарства. Там были лекарства и продукты питания.
І, звісно ж, друзі, я вас застерігаю від того, щоб ви не подумали раптом, що Поклонська стала нормальною людиною, тому що вона як була зрадницею України, так нею і лишилась. Вона й далі підтримує насправді російських окупантів і взагалі, як типова росіянка, не знає, що таке причинно-наслідкові зв'язки, та жодним чином не пов'язує початок агресії Росії проти України у чотирнадцятому році із тією агресією, яка триває і зараз.
Я абсолютно не связываю крымский референдум с сегодняшними событиями. Это разные вещи, которые никак...
На російських болотах після заяв Поклонської про літеру Z Обурені. Соловйов, наприклад, заявляє прямим текстом, що вважає Поклонську психічно нездоровою.
Поклонская не справилась. У меня ощущение, что а, она реально психически нездорова.
Это общество, это состояние здоровья общества.
Зачекайте, тобто він хоче сказати, що обличчям пропагандистської кампанії по окупації Криму була психічно нездорова людина, а потім росіяни взяли її ще й депутатом зробили у їхній Госдумі, психічно нездорову. Хоча, знаєте, я певною мірою їх розумію. У нас он Ілля Кива навіть був народним депутатом, але і він тепер перебуває на Росії.
Вы, ну, я, вот знаете, слушайте, смотрите.
Подібне, як то кажуть, тягнеться до подібного.
Ну, послушайте сами. Во-первых, она идет к врагам. И что очень важно. Ей вот это какая-то тяга к предательству удивительная.
Та ну не може такого бути. Як це хоч хтось міг передбачити, що зрадниця може раптом виявитись зрадницею? Оце так несподіванка.
Поэтому во время Великой Отечественной войны Наталья была бы предателем.
Маю уточнити, тут він, очевидно, має на увазі, що Поклонську слід було би розстріляти, тому що саме це робили зі зрадниками на Росії під час Другої світової війни.
Наташа, а ведь вы не заметили, как оказались по ту сторону баррикад. Вы даже этого не заметили.
Зичу оцим павукам у банці поз'їдати одне одного, а нести відповідальність будуть вони усі, як звичайні пропагандисти типу Соловйова, так і зрадники України типу Поклонської. Усі вони отримають справжню денацифікацію після нашої із вами перемоги. Все буде Україна, друзі! Слава Україні!